Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Ми сім'я, яка будує будинок самі з нуля. Колись тут було поле, а сьогодні стоїть наш будинок. Відео від початку будівництва викладаю сюди, створила плейлист, там можна глянути всю нашу історію. Всі роботи ведемо поетапно, наскільки вистачає сил і фінансів. Зараз ми на етапі внутрішніх робіт. Сьогодні у відео роботи на кухні, а також садові роботи. Ну що ж, поїхали! Сьогодні їдемо до Львова, щоб оплатити нашу кухню. Ось така купа бумаг вийшла. Могли це зробити дистанційно, але нам все рівно потрібно бути у Львові, тому що ми їдемо не тільки собі, а й дивитися ще нашим клієнтам якісь ідеї, підсказати. От пройшлися ще по торговому залу, подивились на таку перегородку скляну, потрібно нам на наш об'єкт. Клієнти таку шукали, ми їм зняли, щоб показати. Тому їхали до Львова ще з користю, не тільки за своїми ділами, а й по роботі. Ще подивились на різні механізми, нам потрібно робити гардеробну в Андрія в кімнаті, теж роздивлялись різні ідеї, тому така поїздка вийшла не тільки приємною, а й корисною. Приїхали додому, вдома немає що їсти, і як виручає завжди вогонь. Ось так на вулиці можна приготувати їсти, є якийсь кусок м'яса, є якась картопля, так бистренько можна приготувати. Яна похвалилася своїм платтям для тата. Вася завжди засипає її компліментами. <laughs> Для Яни це дуже важливо. І тоді вона цвіте і пахне. Такі в них відносини, вона улюблена доця, маленька ще для нього. І завжди буде нашою маленькою, скільки б років її не було. Тому виникла така ідея після дороги ось так собі відсвяткувати, посидіти з сім'єю. Це будній день, вже на роботу сьогодні не йдемо, тому що це вже майже вечір, але отак собі посидіти можна з сім'єю, з дітьми і повечеряти. Певно, всі, хто мріє мати будинок, саме про це мріють. На вулиці собі зробити шашлик чи їсти взагалі приготувати. І це дійсно правда, коли маєш будинок, можеш собі так на вулиці вийти, поснідати, повечеряти навіть, каву попити собі з пташками. <laughs> Це дуже тішить на природі ось так проводити час, не потрібно вже нікуди їхати нам, шукати якесь місце. Ми завжди по лісам десь їздили з компанією, наприклад, чи з сім'єю просто відпочивали, ось так шукали якесь місце, де можна розпалити вогонь. А тепер це стало доступно, отако виходиш на двір, собі готуєш їсти і гарно проводиш час. Ну це ж супер! Так, сьогодні робота на кухні. Ми накінець-то купили жалюзі. <laughs> У нас на вікні класні штори появились. Просто Вася рівень кидає і <laughs> придумав так закрити все.
Так і буде.
Ну все, класно.
Так опускається стеля, бо взяли от такі профіля. Бо ми взяли профіля для трекових світильників. Тому вони такі високі, настільки має опускатися стеля.
Стіна газоблочна, тому я тут не використовую дюбеля, просто саморізи. Але є така хитрість не рівно закручувати, бо коли рівно закрутиш, легше вирвати саморіз. А я закручую один так, а другий так. І коли на відрив, то на відрив прийдеться вирвати кусок газоблока, що вже важче. І тому така хитрість: не рівно крутити саморізи, а один так, один так.
Ніби трошки так, якби під уклоном, так?
Так. І тоді воно набагато краще. Це в залежності від стіни. Яка стіна. Якщо стіна сипеться, буває в старих будинках, то таким способом використовують. Якщо бетонна чи там цегляна попадає добре в цеглу, то можна і рівно крутити.
І так, ранок другого дня. Коханий мій далі працює. Вчора не доробив, сьогодні ще доробляє. Так, ось так буде в нас, оці лампочки будуть у нас якби над островом. Так, і оця штука, це в нас, як воно називається, сонце?
Магнітні треки.
Магнітні треки. Ось ми там зробили на кухні магнітні треки. Так само забула слово.
Хочу провірити світло спочатку, щоб потім не було ніяких.
Ну, все. Сюрпризів.
Так. <laughs>
Точно. Це точно. Ще сюди покручусь. Так. Ось так виглядає вчора ці кути він пиляв, з'єднував, щось там склеював їх.
Угу.
І на ці шурупчики посадив, чи як воно називається правильно. Так. Ну, супер. Так, сьогодні сонечко таке. Сьогодні буде краса. Ми вчора малювали. <laughs> Не могли поняти, як нам лампочки вчепити. Малювали, малювали, малювали. Тому що так якось не можемо поняти, а коли малюємо, то так легше нам розуміти. Ось так. Так, зараз Вася займається проводкою.
Ось тут проводить. Так що тих світильничок ми не купили, але нічого. Докупимо пізніше. Зараз перше займаємось тільки тими треками. Ми ще тут не докупили самі треки, да? Ти ж не купив ще їх?
Треки вже замовив.
Вже замовив треки, а світильників ми ще сюди не брали.
Світильники ж.
Але візьмемо. Так, добре, що ми колись закупили розеточки собі такі. Чорненькі ми взяли. І ще така новина. Вівторок вже приїжджає кухня. Клас, так, приїжджає повністю весь корпус, ну, одним словом, вся кухня, вся нарізка ця з плити буде, а стільниця у нас буде через тиждень. Ми ще не купили плитку на фартух, але ми вже знаємо, яка вона буде. Ми вже знайшли її в магазині, в Епіцентрі ми її вибрали. Ну, все, що було, то з того і підбирали. Перше думали, нам мебляр каже, може ви собі тут скло візьміть, якби таке роблять зараз зі скла. Я кажу, ой, ні, напевно, що скло ні. І ми вибрали плитку. Дивимось. Так, Вася вже вибрав для вентиляції моторчик оцей, так? Сонце.
Так, 6 тисяч.
Скільки він коштує? 6 тисяч. Я вже розказувала, що в нас не буде тут витяжки такої, якби. Вона витяжка в нас буде там захована зверху. І Вася просто ставить моторчик, робить якби такий корпус з... Не знаю, що ти там зробиш. Ми говорили з мебляром, я забула. Як цей матеріал називається?
Я зроблю з ДСП, просто заклею його.
Одним словом, Вася зробить якусь ДСП, заклеє його плівкою і якось він там викрутиться. Ну, моторчик він же знайшов. Моторчик він же знайшов, але ми ще його, правда, не купили. Ось так. Чого ми так робимо, щоб нам тут витяжка не гуділа, ми не хочемо тут витяжку мати на кухні, ну, якби цей гундьош слухати. Тому ми зробили так. Тому що в нас на квартирі була витяжка, ми мучились, мучились і замучились. І ми вирішили, що ми так тут робити не будемо. Заховаємо її зверху і буде тишина в нас. Так, а я поки Вася там працює з тою стелею, я йду свої помідорки закаляти. Так, зараз виставлю на двір. Тому що вже скоро треба висаджувати, а я ще до сих пір їх не закалила. Вони непогані, вони в мене красиві. Я думаю, що все буде добре з ними. Але я йду зараз їх виставлю на двір і все. І скоро буду висаджувати. Так, перчики. Перчики взагалі красавчики такі ярко-ярко-зелені. Супер.
Все в них добре. Так, а тут почали лізти пару огірочків я посадила і кавуни дині. Почали лізти, так щось повитягувались, напевно, їм світла замало, треба буде переставити стаканчики. Але так, все добре. Хай ростуть, хай розвиваються. Їм ще дуже рано кудись їхати. Я буду їх в теплиці вирощувати, і я хочу цього року попробувати і в теплиці, і на вулиці. І понаблюдаю, як мені краще буде. Так що ось так. Я дуже задоволена розсадою цього року. Супер просто. Мені вийшло. Одним словом, цей бокс – це супер. Я буду тепер так кожного року <laughs> робити через бокс. Розсада капусти і цибулі переїхала в мене вже в тепличку. Деяку я висадила в тепличку, наприклад, пекінку я висадила, пакчой висадила. Зараз на двір ще треба висадити таку білокачанну, червоноголову, ну і так далі. Тут собі ще на вулиці сижу і сію кавуни. Ось так кавунчики в мене проростають, я їм ту попку відрізаю. І супер, пару днів в теплі, і все. І ось так в мене прокльовуються кавуни. Бо я колись так просто ставила на мокру ватку, і воно так довго мені сходило, що деякі навіть не сходили, позагнивали. І ось таким чином я собі придумала, чи може я десь навіть подивилася, я от не можу згадати, де я взяла цей метод. Ну, одним словом, ось так відрізаю і все. Отак трішечки надщерблю, якби ось так виходить. Так що все, я закінчую посадку кавунчиків, це ті, які будуть на вулиці, а в тепличку в мене вже посходили. Гарненькі вже такі стоять. Сьогодні в нас субота, там почалася вже посівна, сьогодні всі на полях люди. Це так тішить, це так радує, що в нас щось тут живе, що в нас ще хтось займається городами, що теплицями займаються, супер. Я так тому тішуся. Тому що новини не є такі втішні, а ось це мене якось так розслабляє і радує одночасно. Так що класно, поїхали далі сіяти. Так, ну що, начинацію опираю. Закрили ми тут прохід.
Я кажу, так не все буде треба.
Ну що, в бій? Це не та стеля, що ми тоді робили <laughs> в залі. То зараз все просто. Так, а ось ці закладні підсвітильнички над островом Вася взяв, зараз покажу звідки. А ось звідки, з наших дверей. <laughs> Двері. У нас двері зменшуються. Ось я звідси вирізав. Ну нічого, скоро будуть тут хороші двері.
Кажу вам, вже натягнули, але ще не все. Так, по клею немає, не хватило клею, треба вас і підклеїти. Оце все, то воно піде заховане теж буде. Так що ось так все. Клас, чисто зразу стало. І так прийшов час для світильників. Вася клеїть гарпун, клеє на спеціальний клей. Замовляє він його завжди там, де бере стелі. Так ось, поклеє гарпун, почекає, коли воно висохне, клеє ось таким способом, сам придумав, так як він не зразу схвачує. І ось такими маленькими ділянками він його клеє, відходить, потім щось собі другу роботу робить, а за цей час сохне клей.
Пізніше наступає етап, де він його буде розрізати і заправляти в сам профіль. Насправді там нічого важкого немає, просто так виглядає. Так буває страшно в перший раз, але з часом, коли багато вже стель переробив, страх починає відходити. На місце розрізу в сам профіль пізніше вставляються треки. Ми дуже полюбляємо ці магнітні треки, вони нам надзвичайно подобаються, вважаю, що це дуже стильно, дуже сучасно, але, на жаль, це не дешево.
І так, закінчив Вася вже ось цей трек. Так, ми ще світильничків сюди не взяли. Вже покажу, коли візьмемо, як буде. І ось тут світильнички для острова ми теж ще не маємо. Ну, трішки пізніше купимо. Дуже гарно, дуже акуратно вийшло. Супер. Це якби така лінія, яка буде підкреслювати меблі, які будуть тут стояти. Так що ось так, я задоволена, все вийшло так, як ми хотіли. Отже, кухня вже готова для меблів. Ще зроблю фугу і в наступній серії будемо зустрічати кухню і робити розпаковку, тому що кухня вже приїхала. Але про це вже в наступній серії.